Ухвалювати рішення – це те, з чим кожен із нас стикається щодня, від якихось дитячих дрібниць до справді доленосних дилем, які визначають наше майбутнє. І погодьтеся, цей вибір може бути справжнім випробуванням. Але що як існують способи перетворити цей часом болісний процес на свідомий та впевнений крок? Давайте розбиратись, як саме це зробити. Пригадаємо на мить дитинство. Пам'ятаєте, як складно було обрати морозиво? Чи то буде пташеня Твіті з тими кумедними очима жуйками, чи, може, черепашка ніндзя з яскраво-зеленою глазур'ю? Ох, це здавалося найважливішим рішенням усього дня. Сьогодні ставки, звісно, набагато вищі, але сама суть вибору, цей внутрішній процес, залишається таким же непростим.
Отже, ось наш маршрут на сьогодні. Спочатку ми розберемося, в чому власне полягає ця агонія вибору. Потім зазирнемо у приховані психологічні пастки, які розставляє нам наш власний мозок. Далі найцікавіше – озброїмося практичними інструментами для ухвалення рішень. Розглянемо один дуже гучний реальний випадок, щоб побачити, до чого можуть призвести помилки. І наостанок поговоримо про те, як рухатися далі після невдалого вибору.
І так, перший розділ – агонія вибору. Ну чому? Чому це так складно? Вся справа виявляється в тому, що наш мозок пронизаний прихованими упередженнями, які, мов тіні, непомітно спотворюють наше сприйняття. І це, до речі, зовсім не ознака слабкості, а радше така собі вбудована особливість людської психології.
Дуже часто ми потрапляємо в таку пастку перфекціонізму, намагаємося знайти те саме єдине ідеальне рішення. Але ось це прагнення до бездоганності, яке ще й підживлюється страхом помилитися, може призвести до повного паралічу. Ми просто зависаємо. Істина ж у тому, що іноді набагато-набагато краще швидко ухвалити просто хороше рішення, аніж не ухвалити жодного, застрягши в нескінченному аналізі.
Гаразд, а тепер копнімо трохи глибше. Існують такі собі невидимі сили, справжні ментальні пастки, які непомітно саботують нашу здатність робити чіткий і раціональний вибір. Давайте подивимося на кілька ключових із них.
Кожен, абсолютно кожен вибір має свою ціну. Ну от, наприклад, обравши життя в одному місті, ми ж автоматично відмовляємося від життя в іншому, з усіма його перевагами. Ось це і є вартість втрачених можливостей. Це те, чим доводиться жертвувати заради свого вибору. Наступний хитрий трюк нашого мозку – ефект якоря. Це коли перша ж цифра, яку ми чуємо, стає таким собі якорем, точкою відліку. Саме тому ми так радіємо знижці, навіть якщо початкова ціна була, ну скажімо, взята зі стелі. Наш мозок заякорився на вищій ціні, і тепер будь-яка нижча здається нам неймовірно вигідною.
А чому невдачі так боляче б'ють по нас? Вся справа в неприйнятті втрат. Психологи довели, що біль від втрати відчувається набагато значно сильніше, ніж радість від еквівалентного здобутку. Ну от серйозно, загубити 100 гривень – це ж трагедія на цілий вечір. А знайти ті ж 100 гривень – ну, приємно, звісно, але якось швидко забувається. І цей страх втрати, він дуже сильно впливає на наші рішення.
Так, з проблемами розібралися, але ж просто знати про пастки замало, правда? Треба знати, як їх оминати. Тому переходимо до найцікавішого – до практики. Існує чіткий покроковий процес, який допоможе зробити вибір більш усвідомленим і, головне, впевненим.
І так, головне правило – не намагайтеся аналізувати все й одразу. Крок перший – звузьте вибір до двох-трьох найкращих, найреальніших варіантів. Крок другий – визначте, а що насправді важливо. Зважте свої пріоритети. Крок третій, і це суперважливо – візьміть паузу, дайте собі час, як то кажуть, переспати з думкою. І нарешті четвертий – не бійтеся запитати думку збоку. Свіжий погляд може творити дива.
А ось вам крутий практичний інструмент – зважена оціночна картка. Все просто. Ви присвоюєте бали кожному варіанту відповідно до ваших пріоритетів. Наприклад, якщо громадський транспорт для вас важливіший за погоду, то Нью-Йорк у вашій таблиці отримає більше балів, ніж Лос-Анджелес. Це допомагає об'єктивно, без емоцій, побачити, який варіант насправді кращий.
І тут є золоте правило. Шукати потрібно чесні, неупереджені думки. Ми ж усі схильні до так званого упередження-підтвердження, тобто шукаємо інформацію, яка підтримує наші переконання. Нам хочеться, щоб нам піддакували. Але справжня цінна порада – це не завжди те, що приємно чути. Це скоріше як дзеркало, що показує повну картину, а не лише те, що нам подобається. Теорія – це, звісно, добре. Але давайте подивимось, як ці психологічні пастки працюють, чи, точніше, не працюють у реальному світі. Зараз буде історія, яка стала справжнім попередженням для всього корпоративного світу. Скандал з компанією Enron – це потужний і, на жаль, трагічний приклад того, як усе може піти катастрофічно не так.
Просто вдумаймось у цю цифру – 74 мільярди доларів. Це орієнтовно сума збитків від банкрутства Enron. Щоб уявити масштаб, це більше, ніж ВВП багатьох країн світу на той час. Катастрофа була просто немисливих, неймовірних масштабів.
А тепер подивіться на швидкість падіння. В серпні 2000-го одна акція компанії коштує 90 доларів, а вже в листопаді 2001-го якихось 26 центів. Трохи більше ніж за рік сьома за величиною компанія США практично зникла. Її акції перетворилися на пил.
І що ж на це все сказав генеральний директор компанії? Ось його слова.
Як? Як таке взагалі можливо? Як можна було не знати? А відповідь криється у явищі, яке називають вмотивована сліпота.
І ось вона, ключова проблема в Енрон. Простими словами, вмотивована сліпота – це коли ми свідомо чи несвідомо не помічаємо чогось поганого, тому що нам так вигідніше. Система заохочень в Енрон була побудована так, що людям було фінансово вигідніше заплющувати очі на відверте шахрайство. Коли визнання правди загрожує доходу чи статусу, мозок знаходить спосіб її просто не помічати.
Історія Енрон – це, звісно, похмуре нагадування про ціну поганих рішень. Але ж помилки трапляються з усіма, то що робити, коли вибір уже зроблено і виявилось, що він, не дуже вдалий? Перейдемо до фінального і, можливо, найважливішого етапу – як впоратися з наслідками.
Знайома ситуація. Вже стільки сил і грошей вкладено в якийсь проект, що кинути його просто шкода. Навіть якщо вже зрозуміло, що нічого доброго з цього не вийде. Це і є пастка безповоротних витрат. Ми продовжуємо вкладатись, бо вже багато вклали. Це як додивлятися жахливий фільм до кінця, бо я ж уже годину витратив. Здорова альтернатива – це визнати втрати, вчасно зупинитися і рухатися далі. А ось приклад цього явища, але вже в гігантських масштабах. Проєкт Big Dig у Бостоні. Початковий бюджет – 2,6 мільярда доларів, а кінцева вартість – майже 15 мільярдів. Це яскраво показує, як легко ми недооцінюємо час і ресурси, потрапляючи в пастку власних початкових зобов'язань. Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Найголовніше, що варто запам'ятати – вміння ухвалювати рішення – це не якийсь там вроджений талант, а навичка, і її можна і потрібно розвивати. Це означає бути уважним до психологічних пасток, вчитися на самому процесі, а не лише на результаті, і, звісно, завжди ставити собі правильні, іноді незручні питання.
І наостанок, питання для роздумів. З усіх цих ментальних пасток, про які ми сьогодні говорили, яка, на вашу думку, має найбільший вплив на суспільство, на політику, на наше повсякденне життя? Це питання, над яким справді варто замислитись.